Для нашого досліду, друзі, беремо сто грам дріжджів, любих, дев'ятсот мілілітрів водички. Попередньо зміряємо пі пі ем, скільки тут, для того, щоб зорієнтуватись, скільки тут солей, друзі. Так, що ми бачимо? двісті дев'яносто два, якщо вам видно. Ну і, друзі, головне в цьому ділі наша скороварочка. Розгортаємо, друзі, дріжджі. Дріжджі лежали в морозилочці. Вони вже не дуже свіжі, але я думаю, для нашого досліду цілком підійдуть. Дружина пожертвувала. Кидаємо в скороварку, заливаємо водою. Не будемо чекати, поки дріжджі розійдуться. Друзі, виставляємо режим мультишеф. Температуру ставимо п'ятдесят градусів. Так, друзі, і знову продовжуємо. Знову на чотири годинки. Так, друзі, наше варево варилось протягом приблизно вісімнадцяти годин. Зараз воно вистигло. Ось так осів посад світло-жовтого кольору. І зверху прозора фракція розчину. Що ми беремо, друзі? Беремо вагу, шприц, яким будемо набирати, і тарілочку з нержавіючої сталі. Так. Тара шістдесят п'ять і п'ятдесят два грама. Записуємо. Так, пробуємо цим тара.
Ось, друзі, тара шістдесят п'ять і п'ятдесят два грами. Тепер, друзі, шприциком набираємо верхню прозору фракцію. Так, перед цим старуємо. Ось так, щоб нулі були. І відважуємо сто грам розчину. Стараємося, щоб фракція, яка осіла, не потрапила до нас. Таким чином ми спробуємо визначити, яка кількість у нас утворилась амінокислот, пептидів і інших біологічно активних речовин, розчинних, включаючи вітаміни, мікроелементи і все остальне. Так, друзі, маємо сто два грами. Так, трошки забагато, попробуємо бути більш точними. Ну, ось. сто одна десята. Так, друзі, теперечки беремо наш розчин, ставимо на плиту з розсікателем і запалюємо. Гріємо на повільному вогні для того, щоб випарувати водичку і дізнатись кількість сухої речовини.
Друзі, конструкція підібрана вдало. Кипіння як такого немає, але ми бачимо, що процес випаровування іде досить інтенсивно. Помаленьку процес підходить до завершення, друзі. Хоч трошки затягнувся в часові, але, скажімо так, бачимо вже дно. Так, друзі, з'являється помаленьку запах паленого пір'я. Робимо на мінімум газ. Навіть вимикаємо. Так, бо вже димить. Ну, зараз вистигне і будемо проводити зважування. Так, друзі, наш зразок остиг. Стоп. Спочатку включаємо вагу. шістдесят шість і три. Тара, нагадаю, у нас була шістдесят п'ять і п'ятдесят два. Отже, друзі, десь біля нуль цілих вісім десятих грама із ста грам розчину ми отримали. Так, лишилося зважити весь розчин. Нам тепер потрібно зважити залишок від сумарної кількості. Так, єсть. Добре, беремо наш глечик із скороварки і виливаємо наше варево. вісімсот шість грам. <clears throat> сто грам ми забрали на випаровування, дев'ятсот шість грам. А було у нас, друзі, один літр і сто грам, відповідно, кіло сто. Що ж, підрахуємо відсоточок.
Так, друзі, що ми маємо? нуль цілих вісім десятих відсотка. Сумарно дев'ятсот грам на нуль цілих вісім десятих відсотка ми отримуємо сім і два грами амінокислот і пептидів із пачечки дріжджів вагою в сто грам. Друзі, результат вважаю непоганим, дуже навіть. І це враховуючи те, що не застосовували ні луги, ні кислоти. Все за рахунок внутрішніх ферментів дріжджів. Ну що ж, друзі, перерахуємо на мегафол. В мегафолі, як заявляє виробник, двадцять вісім відсотків амінокислот. Отже, друзі, в кілограмові двісті вісімдесят грам їх має бути. Якщо поділити на сім і два, дорівнює, друзі, тридцять вісім і вісім і вісімдесят вісім пачок стограмових дріжджів потрібно для отримання одного, вірніше, для отримання еквіваленту одного кілограму мегафолу. Вартість мегафолу, друзі, п'ятсот шістсот гривень кіло. Вартість тридцяти дев'яти пачок дріжджів порядка триста дев'яносто чотириста гривень. Отака весела математика, друзі. Ну, плюс трошки часу і фантазії. Друзі, хто хоче підтримувати платників податків на північних болотах, купує мегафол. Хто хоче підтримувати українських виробників дріжджів, купує дріжджі і робить самотужки мегафол. До речі, дуже це не складно. Вихід дуже навіть непоганий, як я вже казав, якщо із дванадцяти грамів білків, які є у дріжджах, ми отримуємо сім і два грами амінокислот і пептидів, друзі, результат причудовий. Дехто рекомендує відразу варити дріжджі. Друзі, так діла не буде, скажу я вам, тому що є таке явище, як коагуляція білка. Він звернеться і ніякі ферменти потім його не вгризуть. А якщо варити повільно на температурі п'ятдесят градусів, як робили ми з вами, отримаємо ось такий чудовий препарат для наших рослинок. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Препарат ми відправляємо зараз на стерилізацію, запакуємо в холодильничок і будемо проводити експерименти з підживлення розсади. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Друзі, до речі, виявив таку штуку. Залив наш залишок водичкою холодною. Навіть піджарений він прекрасно розчинився. Ось такі справи. Так що все нормально.